Привіт, друзі! Нарешті в нас на каналі щось окрім е, карток по One Piece. Цей раз ми будемо відкривати такий чудовий бокс з різдвяної серії з дівчатами. Будемо шукати гарненьких waifu. Не знаю, що саме він містить, але це має бути цікаво. Це не Goddess Story, це щось на, ну, схоже на те. Але не знаю що. Будемо дивитись. Так, такий ось коротенький опис з іншого боку. Мінімалізм, нічого цікавого. Відкривається на магнітиках. Це круто. Разом з ним був промопак. І давайте дивитись, що саме ми можемо тут знайти. Так, ну, <laughs> початок мені вже подобається. Гарненький арт з цієї сторінки. Тут жменя бустерців. Можливо, якісь арти будуть досить відверті. Невідомо. Це базові бустерці. Такий ось special. Гарненько. чотири і special з одної сторінки. І тут ще шість. десять е, звичайних бустерців та один special. Ось таке добро містить цей бокс. Почнемо з промопака. Цікаво, з якої серії він тут буде. Так, це Goddess Story, але з живими людьми. Трошки дивно, але вже як є. Це справді дуже дивно. Можливо, хтось таке колекціонує, комусь таке подобається. Досить гарненький бустер, виглядає так моцно. Цікаво, скільки карток всередині. У. Всього три картки. А, ні, дивіться, чотири. Чи може... А, це одна, дві, дві, подвійна. Ух. Все зрозумів, розібрався. Тут... А, оу. Там ще можна роздивитись маленьку дубку. Така ось дівчинка, промокартка. Досить гарна, блискуча. А що по іншій сторінці? Так, тут. Тут дубка, прям дубка. <laughs> Цікаво. Цікаве рішення. Ну, як є. Ага.
Це зі ар-картка. Якась, е, можливо, ця штука нагрівається, не знаю точно. Десь бачив, що якщо їх там від тепла, вони можуть змінювати колір. І, ну, бачите самі, є морозивко. Така ось мілота. У, гарненько. Це перша ес ес ар-очка. І, якщо чесно, нагадує мені якусь дівчинку, ту принцесу з Маріо. Таке. Але прикольно. Чесно кажу, пак такий моцний. Здається, що тут багато карток, але насправді не так вже і багато. Всього три. Гарненька ейч ар-очка. Ніпл. Прикольно. Тут такий мінімалістичний дизайн з іншого боку. У. Так, це якась е- серія типу Інстаграма, якихось соцмереж, не знаю. ю ар-очка. Такі ось тут ю ар-ки. Щось тут картка трошки продавлена, але як є. І ще одна ес ес ар-онька. Прямо я вам скажу дуже відверто. Я навіть трошечки здивований. Я не очікував, що буде настільки відверто, але таке життя. Так, гарнесенька ще якась дівчинка, ще одна ейч ар-картка. Чесно кажу, я ось дивлюся, але я взагалі не бачу нікого знайомого. Ага, повторочка ес ес ар-ки. Така ось щойно випадала. Звідки ці персонажі, важко сказати. ем ар-картка. Sexy Nurse. М. Сексуальна медсестра. Так, ще одна ейч ар-картка. І також якась дівчинка. В досить такому реалістичному стилі, що трошки мене спантеличує. Адже е, я очікував якогось аніме-контенту. Така ось юарочка. Гарненька ес ес ар-ка. Чимось схожа на Боа Хенкок, але, мабуть, це не вона. А може і вона. Таємниця.
Так. Медуза. Ейчарочка. Гарненько. О, класненько. Гарна ес ес ар-ка. Кіберпанк. Прикольно. Така ось ем ар-картка. Також з серії е, медсестричок. Угу. От і повторочка. Така вже ейч ар-картка випадала. Уф. Ще одна ю ар-ка. Не знаю, хто це, але най буде. Повторочка кіберпанку. Так, і ми ось дісталися до спешала. Чим же тут картка буде особлива? А вона вже, бачу, особлива. Це номерна картка, що досить непогано. І це Боа Хенкок. Ну, ти намагаєшся відійти трішечки в сторінку від е, One Piece, але One Piece тебе буде завжди переслідувати. Непогано. Спешл з Боа Хенкок. Круто. Так, невідомо хто. Гарненька ейч ар-ка. Але занадто реалізм. Не дуже таке люблю. ес ес ар-онька. Також не пізнаю цього персонажа, але вже як є. Ага. Ще одна медсестричка. ем ар-картка. Ну, зроблено досить гарненько. Блискучий фон гарний. Та й мальовка красива. Мені таке подобається. Трошки постаралися над цими картками, і це добре. Така вже нам випадала, здається. Щось забагато повторок. Ну, реально. І ось повторка. Ну, ця ось новенька. Досить мила, гарна картка. Блискуча, красива. Але повторок, звісно, забагацько.
Ну, дивіться, ну це ж спешали, типу, якісь, ну, ну, типу, в одному боксі одразу дві картки з ярочки. І обидві однакові. Це дуже засмучує. Ще ось повторочка. Юарка цей раз. Так, ну тут. Що тут таке? Просто. Ага. Гарненько, дуже прикольно блистить. Переливається прям клас. Так, повторочка. Ага, новенька нарешті. І ще одна ось медсестричка. Реально класна картка, дуже гарна. Це реально дуже круто. І це був останній бустер. Ми розглянули все з цього боксу. Уф, трошки змішання мене е, почуття до цього боксу. Жменя жирних е, ейч ар-карток, серед яких дуже багато повторок. Ось раз, два, три повторки. П'ять унікальних, три повторочки. Ну, оце мене реально дуже засмучує, що багато дублікатів. Це зовсім не круто. Юарочки досить відверті, але одна повторочка також випала. Багато повторок було в ес ес ар-очках. Як багато, три штучки ось. Чи багато це, чи не багато, важко сказати, але ну, бокс містить не так уже й багато карток, насправді. І втрачати щось на дублікатах, ну, якось це зовсім сумно. Ну, ці медсестрички мені дуже сподобалися, гарні. Гарні картки, гарні арти. Реально дуже милі. Це дуже сумно. Це картки, що, ну, якщо я правильно розумію, то вони повинні від нагрівання е, змінювати колір.
Ну, наче так, наче щось змінюється. Але взагалі. Е, ще й дві повторки. Сумно. Це промокарточка з якоюсь реальною жіночкою. І самий топчик, <laughs> чому я реально радий. Картка з Боа Хенкок. Ще й номерна. Піду в мою колекцію по One Piece. Такий ось бокс. Дякую всім, хто подивився. Не забудьте, будь ласка, залишити коментар, лайку, вподобайку. Та до нових зустрічей. Бувайте, друзі!